І хочу вам сказати, Євангелія від Івана, коли Ісус сказав, що я не залишу вас сиротами. Не залишу вас сиротами, пошлю Духа Святого. Верніше написано там, вблагаю Отця, вблагаю Отця. І Він вам, Він вам дасть, це вон, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, вблагаю Отця. Чому Ісусу прийшло благати Отця? Тут дійсно написано, в іншому перекладі написано «попрошу», але в оригіналі дійсно «вблагаю». Тобто це більше і важливіше, і сильніше прохання, коли, коли ти приходиш позичити в когось гроші, <laughs> а тобі не дають. Чому? Тому що вони тебе знають. Наприклад, якийсь п'яниця прийде до вас і просити позичити гроші. Скажіть, ви позичите? Та ні в якому випадку. І хочу вам сказати, у більшості випадків в нашому житті так і є. Написано, Ісус прийшов до своїх, це в Євангелії від Івана там на початку, а свої його не прийняли. Сьогодні так само Дух Святий прийшов до своїх, в більшості випадків, ви ходите в П'ятидесятницьку церкву, так, відвідуєте, ви розумієте, що Дух Святий, Він прийшов в життя наше. Але чи ми віримо в те, що Дух Святий, який нас наповняє, це велич неба, це слава неба, це мудрість неба? Чи віриш ти в це, чи ні? Це вже залежить від тебе, це залежить вже безпосередньо від нас. І ще раз кажу, коли написано в апостола Петра, чи в Якова, не пам'ятаю, брати, може мене поправити, радійте, коли впадаєте в різні випробування. Тобто, як можна радіти? Розумієте, це щось, це щось таке, яке повинно приносити нам розуміння. І коли прийшли багато проблем, багато випробувань було в моєму житті, не буду всього розказувати, тому що часу небагато. І досить часто я говорив: Господи, мені просто цікаво, як сьогодні, як, як це випробування ти пройдеш, як в цьому випробуванні ти, ти даш мені пройти. Ми повинні розуміти, що все, що ми маємо в Бозі, це Його велику любов і Його ресурс. Всі ангели неба, Дух Святий, Боже Царство, воно на нашому боці. Коли ти це розумієш, коли ти це усвідомлюєш, тоді, тоді що? Тоді в тебе більше, більше відваги, в тебе більше сили. Коли я сюди їхав, таке свідоцтво також, я сів випадково не на своє місце, ну, в автобусі. І я всю дорогу сидів і чекав, коли мене хтось жене.
Але коли я би сів на своє місце, скажіть, хто би міг мене зігнати? У мене квиточок, у мене все на своєму місці. Брати і сестри, у нас є оцей квиточок, у нас є, у нас є інформація, у нас є закон, який підписаний кров'ю Ісуса Христа. І ми повинні всеціло покладатися, покладатися на Слово, яке подаровано нам. І один із прикладів, пам'ятаєте, коли Ісус Христос йде по воді? Іде по воді, і апостоли його дивляться, кричать: «Мара, привид!» Ну, вони в переживанні. Він каже: не бійтеся, це я. А Петро, та людина, яка мала досить часто відкриття, пам'ятаєте, коли Петрові Ісус запитав, за кого мене рахують? І він сказав: ти Христос, Син Бога Живого. І Ісус відповідає Петрові: не плоть і кров тобі це відкрила, а Отець мій, який є на небесах, Він тобі це відкрив. І тепер Петро в такому, в такому, в такому розумінні, він каже: Ісусе, цей той, що йде, Ісус йде по воді, Петро каже: Ісусе, якщо це ти справжній, я знаю тебе, що твоє слово, яке виходить з твоїх уст, воно не повертається невиконаним, як в Ісаї п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ятому розділі. Скажи мені, щоб я пішов по воді. І ви розумієте, просто незрозуміло, як таке можливо. Міняється природа, змінює, змінює, змінюються фізичні властивості. І Ісус йому, що Ісус йому сказав? Іди. Тобто, слово вийшло з уст Ісуса Христа. Тобто, всяке слово, яке вийшло з Ісуса Христа, ви можете, ми можемо на нього покладатися всеціло, не боятися. Так, ти можеш це не знати, ти можеш не розуміти. Ворог буде атакувати сумнівами. Але якщо Христос тобі це сказав, наступай, роби, чини і надійся всеціло. Чому? Тому що Ісус – це той, кому передано, Він так і сказав, мені передано все від Отця. Мені передано все від Отця. І в чотирнадцятому розділі, в чотирнадцятому розділі написано, коли він спілкується з апостолами і говорить, куди я йду, це четвертий вірш, куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома, невіруючий Фома. Ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш, як можемо знати дорогу? Ісус стверджено каже, ви повинні це знати, не знаємо ми. Далі промовляє Ісус до нього, я дорога, правда і життя. Коли ви пізнали мене, ви пізнали б і мого Отця. Відтепер ви його знаєте і його бачили.
Знов Пилип, вже другий апостол. Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Ісус знову їм каже, промовляє до нього: Пилипе, скільки часу я з тобою, а ти кажеш, покажи нам Отця. Хто бачив мене, той бачив Отця. Ви знаєте, я хочу вам просто відкрити дуже важливу цінну істину. Ті, хто бачили вас, чи бачать нас, вони повинні бачити в нас кого? Ісуса Христа. Ми не проповідуємо себе, ми не проповідуємо свою, свою, своє розуміння. Ми, ми повинні померти для себе, для свого розуміння. Так, ми можемо користуватися тим досвідом, але на першому місці Його Слово, Його воля. І ті, хто бачили мене, вони повинні бачити Ісуса. Ти скажеш, хіба це таке може бути? І далі десятий вірш каже, чи віруєш ти, що я в Отці, а Отець в мені? Чи ти віруєш це? І сьогодні запитання до тебе, чи віруєш ти, що ти в Ісусі, а Ісус в тобі? Уявляєте собі, якщо ти зрозумієш, що ти в Ісусі спасенний, ти в Ісусі зцілений, ти в Ісусі благословенний, ти в Ісусі маєш життя і життя з подостатком. Тому що Ісус так і сказав, сатана прийшов красти, вбити і знищити ворог, верніше. Ну, це сатана. А я прийшов, щоби ви мали життя і життя з подостатком. Якщо це сказав Господь, а в тебе немає життя, я вже не кажу про подостаток, немає життя, значить щось не так. Щось не так. І найбільший гріх на цій землі далі в шістнадцятому, ну, в Євангелії від Івана, в цих, в цих всіх віршах написано, коли я піду, я пошлю Духа Святого, я не залишу вас сиротами. І коли прийде Дух Святий, Він буде говорити в трьох напрямках. І перший напрямок буде говорити про гріх, про правду і про суд. І перше про гріх. Який гріх? Люди думають, це вбивство, це зґвалтування, це ворожбитство. Найбільше гріх – це фундамент всіх гріхів, це той корінь, на якому все росте, яке сьогодні просто контролює і також в числі християнства. Перший і найбільший гріх – гріх, що не вірують в мене. А ви зразу скажете, ну як я не вірую? Я вірю в Ісуса Христа. Але чи ти віруєш, що ти в ньому в повноті? І ми повинні йти до цього. Чи ти віриш, що Він в тобі? А якщо Він в тобі, написано, той, хто в вас, більший, ніж той, хто в світі. Розумієте, ми проповідуємо своїм життям що завгодно, а не Христа розп'ятого. Христос, якби був хрест, ми побачили, хрест, він постійно повинен бути у нас перед очима. Саме Голгофа, саме хрест – це перемога Ісуса Христа над чим?
Над смертю, над пеклом, над сатаною, над хворобами, над прокляттями, від всякого роду, роду темрявою. Він переміг і Він подарував тобі. І тому в ім'я Ісуса Христа благословляю вас, що ви розуміли і пам'ятали про це, що Ісус вам сказав. Не апостолам тільки, нам сказав, нам сказав. Ви є світло для світу, ви є сіль землі, ви є святі, ви є вибрані, ви є покликані, ви, ви мої діти, вам належить небо, вам належить слава, Дух Святий вам належить, тому що Він вам його подарував. Не бійтеся, не переживайте, наступайте на всяку ворожу, на ворожу силу, на змії, скорпіонів, нічого вам не зашкодить. Ми повинні бути утверджені, так само, як я купив квиточок, і я сідаю в автобус, і мене вже ніхто не вижене. Ніхто з того місця не вижене. Я буду доказувати. Купити квиточок – це знати своє місце і мати офіційний документ, який підтверджує твоє право на ту чи іншу обітницю. В Слові Божому написано, що скільки Божих обітниць, і всі вони в Ісусі Христі, це послання апостола Павла до Коринтян, всі обітниці, всі обітниці в Ісусі Христі, так, правда? І амінь, яку, далі написано, на славу Богові через нас. Через нас. Якщо через нас немає славу, слави Богові, то обітниці вони не діють, вони повинні діяти. І чудове місце хочу вам нагадати, більшість з вас старші люди. Я вже пам'ятаю, місяць тому приїжджав, <laughs> заїжджав, ділився словом. сто десятий псалом, наче сто десятий. Посаджені в домі Господньому, цвітуть в дворах Його. І в старості вони будуть плодовиті. І що там написано? Соковиті. А мені подобається переклад Хоменка. І ядерні. Посаджені в домі Господньому. Ви посаджені в домі Господньому. Якщо ти це розумієш, що ти належиш додому, тому що Він назвав тебе своєю дитиною, а Він є твоїм батьком. Він посадив, Він прийняв, Він нас переставив із царства темряви в царство Сина свого возлюбленого. Ісус – це старший брат, який буде нас захищати, покривати, вчити, і Він став нашим царем, володарем і той, хто захищає. І тому ми повинні бути утверджені, укорінені в Слові Божому, в Слові Божому, в Його обітницях. Не сумнівайтеся. Сумніви будуть приходити. Ми повинні боротися. Знаєте, як перший раз, коли лікар мені поставив цей діагноз, це для мене, знаєте, як, як просто кип'яток на голову вилити, чи там я не знаю що. І я кажу, лікарю, скільки мені залишилося жити? Ну він показав, показав мені це все, це просто це жахіття.
А потім я відчуваю, як Дух Святий приходить, зразу мир дає. Чого ти в нього питаєш? Хто твій батько? Хто той, хто віддав і заплатив за тебе? Я зразу в розумі. Батько, прости мені, прости мені. Що я в нього питаю? Хто він такий, цей лікар може сказати? Я дякую тобі, що я буду і в старості плодовитий і сочний, і я проголошую твою владу, твоє царство. Я знаю, що багато християн, багато служителів, багато пасторів проголошували, говорили, вірили, і вони потужні, і повмирали. Буває таке? Буває. О, це значить, не завжди щось працює. Нікому, нічому не вірте, наскільки, скільки можна довіряти Слову Божому. Ти не знаєш життя тої чи іншої людини. Ти повинен мати життя Ісуса Христа. Життя Ісуса Христа – ось твій приклад. Його Слово – ось для тебе дорога, правда і життя. Тому ти маєш таку можливість просто і в старості радіти. Ой, тиск в мене. От ви знаєте, такі там на, на цьому, на місяці чи, при, чи на сонці бурі магнітні. Є інша обітниця. І сонце вдень, і місяць вночі тебе не вразять. Все, тільки ти відчуваєш ці магнітні бурі, проголошуй Слово Боже. Так сказав Ісус. Так сказав апостол Петро в Дусі Святому. Так сказав нам цар Давид, і воно стало Словом Божим. Проголошуй всі обітниці, всі обітниці, вони працюють через нас. Я би хотів про це помолитися, щоб ви сказали: Ісусе, я дякую Тобі, що Ти подарував мені життя і життя з подостатком. Я буду радіти. Прокинулася, болить печінка, чи там нирка, чи ноги, чи щось інше. Прокинулася і проголошую, ти не маєш права, хвороба і неміч. Ти не маєш права на мене. І коли, коли в моє, в моє життя, ну рак, це, це розумієте, це болі. Я пам'ятаю, коли починалися болі, я просто піднімався і казав, ти не маєш біль, ти не маєш права. Я піднімав цей документ юридичний, який я маю, це Ісая п'ятдесят третій розділ, і показував, читай, читай, я показував свої болі, я, я просто це кричав, я проголошував. Написано, він поніс не просто мої немочі і хвороби, там написано, він болі мої поніс. Скажи свої болі, ти не маєш права на мене. Забирайся геть з мого життя, стояти на своєму, не, не на своєму е, власному, а на своєму фундаменті, який є Слово Боже, які є обітниці Господні. Давайте ми встанемо і не знаю, чи де.
Помолитися, коротесенько скажемо: Господи, Ти дорога, правда і життя моя. І я дякую Тобі, дякую Тобі, мій батьку, що Ти послав, віддав, благословив самим дорогим, самим цінним. Ти віддав Ісуса Христа, Сина Свого, за мене, коли я була грішною, був грішною, як же з ним ти не подаруєш всього? Я дякую тобі, я маю від тебе цю ласку, я маю від тебе це благословіння. Я дякую тобі, що я спасенний. Так і скажи, я спасенна, я викуплена, за мене заплачена ціна, ціна крові Ісуса Христа, страждання Ісуса Христа за мене заплачена, щоб я мав, мала життя і життя з подостатком. І я дякую тобі. Я приймаю, так і скажи, я приймаю цю ласку, я приймаю цю владу, цю силу, це благословіння. Дух Святий, Він наповняє мене. І ті, хто бачили мене, вони будуть бачити Ісуса Христа мені. І я прошу в Тебе, Господи, тому що Ти сказав, що я світло для світу, я сіль землі, я належу небесам. Алілуя! Дякуємо Тобі. І я буду наступати на всяку ворожу силу, на змії, скорпіонів, нам ніч, мені нічого не зашкодить. Я буду говорити, я буду вірити і говорити в ім'я Ісуса Христа. Боже, проголошуючи Твої обітниці, Твоє Слово. Тобі слава, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.